Всім привіт! дванадцяте квітня, теплий безвітряний день, тому швиденько висаджую свої помідори в тунель. Сіяла я їх одинадцятого лютого в касети, пересадила дванадцятого березня в стаканчики. Тут брисколіно, асвон, гравітет, Сара. Три дні тому обірвала сім'ядольні листочки. Я не планую їх глибоко саджати, тому що ще дуже холодна земля. Але воно якось автоматично саме заглиблюється, тому треба, щоб не було відкритих ран. В теплиці вночі ми тримали температуру вищу, ніж зазвичай. І помідори виросли набагато швидше. Тунель зробили три дні тому, щоб земля під плівкою нагрілася. Були в мене роки, що накривали плівкою, і в той же день я висаджувала помідори. То дуже відчувається, що земля холодніша, ніж коли три дні під плівкою гріється. Висаджуватиму по одному під дугою. Дуги тут через вісімдесят сантиметрів. Восени ми вносили багато старого перегною, копали безвідвально, тому зараз просто копаю ямки і нічого не додаю в них. У мене не було можливості загартувати помідори, тому я їх весь час тримаю під плівкою. Піднімаю тільки там, де висаджую, а так вона в мене прикрита. Якщо зараз подме холодний вітер на оці помідори, може згоріти листя. Коли вони в'януть від спеки, то зазвичай витримують, не відпадає листя. Поливаю водою з Грогрін шістнадцять шістдесят дев'ять шістнадцять, десять грам на десять літрів води. Небагато я даю в ямку води, тому що земля волога. Помідор висаджую під дугою, щоб не ламати його, коли плівкою накриватимемо. Він зараз уже майже до дуги достає. Ну так, набік трішки ростиме. Але під дугою краще, ніж просто посередині, тоді плівка просідає і може поламати верхівку. Висадила помідори, прикрила плівку. Тепер відкриваю один край, там, де висаджуватиму, і буду пікірувати розсаду. Разом вони житимуть три тижні, потім я розсаду вирию, і помідори швидко будуть рости і квітнуть. Звичайно ж, першу висаджую дарину, яку я сіяла сьомого березня. Вони трішки переросли, але з таких рослин виходить міцна розсада після пікіровки. Пікірую, сидячи на подушці, рядочки роблю під дощечку, поливаю водою з майстром тринадцять сорок тринадцять, теж даю десять грам на десять літрів води. Можна брати добриво будь-яке, тільки при пікіровці треба, щоб середня цифра, фосфор, була найбільша. Ямку трішки поливаю, щоб коли я розкладаю рослини, вони прилипали до землі. Якщо класти на суху землю, прилипають до рук і тоді не виходить швидко працювати.
Розклала, присипала і тепер поливаю, щоб коріння затягло вниз. Притискаю, поправляю, ставлю всіх рівненько дощечкою і рядочок за рядочком так далі. Кругом свого помідора залишаю сантиметрів по п'ятнадцять, не висаджую там розсаду. Ширина тунеля вісімдесят сантиметрів і в рядочку тринадцять-чотирнадцять рослин. Між рядочками дев'ять-десять сантиметрів. Я дуже не вимірюю, буває, висаджую рідкувато. Гірше, коли густо. Тоді худа така висока розсада в кінці виходить, піднімається шапкою, краще трішки рідше. Нас тунелів достатньо, всім місця вистачить. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. За день посадила тунель п'ятнадцять метрів довжиною. Цю ніч обіцяють ще приморозки можуть бути, тому добре все накрили агроволокном, утеплювачами.